Дідуся, який має на утриманні доньку із інвалідністю і онуків, позбавили спадщини. Олександр Сивих живе у скрутному фінансовому становищі, зате у спадщину мав отримати майже 3 гектари землі у Прилуцькому. Ринкова ціна однієї сотої коштує приблизно 1000 доларів США. Відтак 3 гектари землі можуть коштувати 300 тисяч доларів. І хоча спадкоємець після смерті написав заяву на вступ у спадщину, спадок отримав його неблагополучний племінник, який одразу продав хату і 30 сотих під нею мешканцю Прилуцьку, а решту землі нібито віддав у спадок зятю покупця. Згодом племінник помер, а Олександр Сивих скасовує у суді рішення Ківерцівського суду, яким його спадок дістався племіннику.
За словами Олександра Сивого, у цьому будинку проживав його брат зі сім'єю. Тут і повмирали батьки. Олександр Сивих каже, що діти брата були неблагополучними, і він навіть забирав маму до себе, але у зв'язку з тим, що його донька має тяжку хворобу, мати повернулася доживати віку в рідну хату. Хоча з хати її переселили ось у цю літню кухню. Що вона тут помирала?
Отут, да, отут того він їх виселив, батька і матір.
В літню кухню.
Да, в літню кухню. Отут вони доживали свою старість. Тато помер, йому було 83 роки, мамі було 89.
Угу.
Але вона мене просила, я забрав її звідси, забрав додому, наняв таксі, забрав додому. Ну, коли в мене дитина хвора, епілепсик.
Лише не глянувши на розруху, яка панує на господарстві, можна зразу уявити, який спосіб життя вів племінник Олександра Сивого Микола Сивих, який і успадкував усе. Ось цю піч її розібрали для того, щоб зі середини виняти метал і здати його на металобрухт. До такого занепаду будинок довів племінник Олександра Сивого, який і якимось незрозумілим шляхом вступив в спадщину. Цей дім він продав, а решту спадщини він переписав як спадок ще на одного односельця. У цій спадщині найбільшою цінністю, звісно, є не цей будинок, а 3 гектари землі у Прилуцьку, ринкова ціна яких зараз може сягати плюс-мінус 300 тисяч доларів США. Отож, неважко здогадатися, що племінник навряд чи сам зміг сплатити судовий збір і відповідально пройти усі етапи судової тяганини. Але знайшлися добрі люди, які, схоже, допомогли швиденько оформити спадщину, а згодом договір купівлі-продажу ось цього домогосподарства. А ще допомогти племіннику скласти заповіт на решту землі на третю особу, яка не має жодних родинних зв'язків зі сім'єю Сивих. Сам племінник уже помер. Окремо мусимо відзначити, яким чином спадщина успішно перекочувала у треті руки. Бо ж до судді, через якого і переписували усе, є дуже багато запитань. Адже суддя Ківерцівського суду Олександр Костюкевич присудив усе племіннику Миколі Сивих, навіть не витребувавши спадкової справи, в якій уже був спадкоємець.
Суд першої інстанції виходив з того, що брат мого клієнта прийняв спадщину після смерті матері шляхом фактичного проживання зі спадкодавицею на момент смерті. Однак за 1,5 місяці до смерті Лідії Людвігівни, матері мого клієнта, вона була поміщена, ну, по-простому кажучи, в будинок престарілих. Мій клієнт, він не те, що має претензії, він має право на цей спадок, тому що він є єдиним спадкоємцем, який належним чином прийняв спадщину після смерті матері шляхом подачі до нотаріуса заяви про прийняття спадщини після 2 місяців, як мама померла.
Є ще один цікавий факт, бо ж неблагополучний племінник перед усією цією катавасією, так званою аферою, нібито одружується з жінкою з Львівщини та ще й усиновлює її дитину. І ця дитина є правонаступником померлого спадкоємця. Цей момент справи зараз суттєвої ролі не грає, бо ж, як ми вже повідомляли, новоспечений спадкоємець переписав усе на третю особу, яка зараз за кордоном. Як купляли цю спадщину?
Я нічого абсолютно не знаю. Це робилося поза мною. Мені сусідка позвонила, чи я продав хату, чи я продав спадщину. Я кажу, я нічого не знаю. Дзвонить племінниця до мене, це саме питає. Я кажу, Альона, я нічого абсолютно не знаю.
Будинок купував Дмитро Гуменюк, а решту майна вже тепер померлий племінник одразу заповів Бурбану Зіновію Петровичу. Як розповів Олександр Сивих, це зять покупця Дмитра Гуменюка.
А саме Бурбан Зіновій Петрович, на якого було померлим складено заповіт, надав заяву про відкладення розгляду справи. Правонаступник позивача Бурбан Зіновій Петрович повідомляє, що не може з'явитись на розгляд даної справи, оскільки знаходиться за кордоном, а саме в Федеративній Республіці Німеччині.
Ось у цьому будинку живуть покупці спадку Олександра Сивого. Він приходив до цих людей. Щоправда, його прогнали. На подвір'я зайти ми не можемо, адже це приватна власність. Спробували погукати хазяїв. Нам не відповіли. Вони тут проживають, так?
Так, вони тут проживають, ці люди.
Ви до них зверталися?
Звертався, я з тещою говорив, вона з зятем на Германію зверталася, але зять...
Це той, що спадкоємець вашого спадку.
Да. Що, ну він зі мною поговорив грубо і кинув трубку.
А що сказав вам?
Що я це все купив і пішов, саме знаєте, я не хочу, я віруючий, я не хочу ругатися.
Неважко здогадатися, усю цю аферу провернув не племінник Олександра Сивого, який зловживав алкогольними напоями, а люди, які побачили неблагополучного чоловіка і дізналися, що у повітрі підвисли 3 гектари землі, які коштують майже 300 тисяч доларів. До слова, нещодавно, коли Олександр Сивих приїжджав у Прилуцьк, його перестрів чоловік, частина обличчя якого була прихована шарфом, і грозився розправою дідусеві, якщо той не відмовиться від спадку. Олександр Сивих навіть написав заяву у поліцію, щоправда, кримінального провадження за фактом погроз чомусь не відкрили. Олександр Сивих має у власності частину будинку у Ківерцях. У тісних кімнатках проживає він, його дружина, дочка, яка має тяжку хворобу, та онуки. Усі на утриманні Олександра Сивого. І хоча здоров'я діда підкачує, ентузіазму хоч відбавляй. Навіть не боїться, що доведеться заїстися з непростими людьми. Не боїться погроз, адже треба подбати про сім'ю. Увесь цей юридичний клубок ще від початку справи йому розплутала державна адвокатка Дарина Шевчук. І якщо дід користується безоплатною правовою допомогою, то спадкову справу, в якій визнали спадкоємцем його племінника, супроводжувала потужна і дорога волинська адвокатська контора. Незважаючи на погрози і відсутність грошей, Олександр Сивих надіється на перемогу. Тим паче, що по закону він правий. А ми своєю чергою будемо відслідковувати рух справи. І якщо будуть погрози чи бодай якийсь тиск на дідуся, поїдемо з Олександром Сивих разом до поліції, щоб усі зрозуміли, на чиєму боці тут закон. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Йому було в другий клас.